Київське «Динамо» визначилося з подальшою роботою головного тренера Олександра Шовковського після вильоту з Ліги чемпіонів, де команда поступилася кіпрському «Пафосу» з рахунком 0-1 у першому матчі та 0-2 у повторному. За інформацією українських спортивних джерел, керівництво клубу не планує відправляти Шовковського у відставку на цьому етапі. Усередині «Динамо» взагалі немає обговорень щодо його звільнення, вочевидь, йому готові дати час для виправлення ситуації. Після поразки на прес-конференції Шовковський поділився думками щодо гри команди, визнавши, що результат розчарував, і наголосив на необхідності підсилення складу перед новим етапом сезону. Рішення залишити Шовковського на посаді виглядає логічним, адже різкі кадрові зміни після невдалого єврокубкового старту можуть лише поглибити кризу. Олександр – легенда клубу та людина, яка добре знає команду зсередини. Проте головне питання – чи зможе він швидко знайти ігрові рішення та повернути «Динамо» в боротьбу за трофей. Важливим викликом стане не лише тактичне налаштування, але й психологічне відновлення гравців після такої невдачі. А як ви вважаєте, «Динамо» правильно зробило, залишивши Шовковського головним тренером? Чи потрібні зміни вже зараз? Напишіть свою думку в коментарях і підпишіться на канал, щоб завжди бути в курсі головних футбольних новин.